Сенсація століття. Китай відвертається від Москви і тепер топить за Київ. Вперше за довгі роки Вашингтон та Пекін говорять одним голосом про мир. Починається нова ера світової дипломатії. Трамп шокує. Заява, яка перевертає геополітичну гру. А за лаштунками велика політична комбінація. Путін на політичних руїнах. Що ж відбувається за спиною Москви? Кінець епохи. Світ затамував подих. По Ер Еф вдарить коли ще відданий союзник. Усі деталі за мить. Ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і це останні події. Сенсація у світовій політиці. США та Китай разом заради миру в Україні. Такого ніхто не очікував. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зробив гучну заяву. Вашингтон і Пекін об'єднують сили, щоб зупинити війну, яку веде Росія проти України. Трамп повідомив про це просто на борту Air Force One після особистої зустрічі із лідером Китаю Сі Цзіньпіном у Південній Кореї.
Довго про це говорили, і ми обоє працюватимемо разом, щоб спробувати щось зробити. Ми погодились, що сторони, знаєте, зайняли позиції і воюють, і іноді треба дати їм битися, мабуть, божевілля. Але він допоможе нам, і ми разом працюватимемо над Україною. Ми не можемо зробити набагато більше. Е, він давно купує нафту в Росії. Це забезпечує велику частину Китаю. І, знаєте, Індія була дуже доброю в цьому питанні, але ми не обговорювали нафту. Ми обговорили спільну роботу, щоб спробувати закінчити цю війну. Знаєте, це не впливає на Китай, не впливає на нас. І я хотів би, щоб це було зроблено на основі.
Так, божевілля, саме так назвав війну Трамп. Він наголосив, головне – це зупинити смерть тисячі молодих солдатів.
Мені не подобається бачити, як гинуть шість, сім, вісім тисяч молодих людей, переважно солдатів.
Звучить потужно. І вперше за довгий час США та Китай говорять одним голосом про Україну. Трамп вже визнав, енергетична залежність Китаю від Росії ускладнює ситуацію, але він чітко дав зрозуміти, головне зараз не нафта, а мир. І якщо дві найвпливовіші держави світу справді об'єднаються, це може стати переломним моментом для всієї війни. І поки світ обговорює сенсаційну заяву Дональда Трампа про спільну роботу з Китаєм заради миру в Україні, з'являються нові деталі, які змінюють картину. Трамп не просто хоче миру, він хоче втягнути Китай у тиск на Росію. Про це заявив надзвичайний і повноважний посол України, колишній міністр закордонних справ Володимир Хандогій в ефірі телеканалу «Еспресо».
Трамп спробує залучити Китай до політичного процесу, аби змусити Росію визнати план припинення вогню по лінії розмежування.
За словами дипломата, американський лідер може використати торговельні важелі, тобто тарифи, відсотки, економічні поступки, щоб переконати Пекін. Якщо Трамп відкладе або знизить мита, у відповідь він очікує політичної підтримки у тиску на Кремль. Китай має стати стороною переговорів і допомогти змусити Росію зупинити бойові дії. Але дипломат попереджає, у грі є ще один козир – Тайвань. Для Пекіна це тема номер один.
Від того, на які кроки погодяться США щодо Тайваню, залежить, наскільки Китай буде готовий сприяти вирішенню питань, що цікавлять Україну.
Гра велика, на кону баланс між світовими наддержавами, війна в Україні та майбутнє Тайваню. І якщо план Трампа спрацює, це може стати наймасштабнішою дипломатичною комбінацією десятиліття. Але тепер новий, ще гучніший поворот. Президент США зізнався, спершу він вважав, що зупинити війну в Україні буде легко. Під час виступу у Південній Кореї Дональд Трамп заявив, він думав, що мир в Україні – це легка справа. Причина – його особисті стосунки з Володимиром Путіним.
Я думав, що це буде легка справа, враховуючи мої стосунки з Путіним. Але це буде вирішено.
Трамп упевнений, що війну все ж таки буде припинено. Він пригадав цілі вісім конфліктів, які, за його словами, вдалося зупинити. І тепер Трамп натякає – Україна буде наступною.
До списку зупинених мною воєн приєднається і Росія-Україна.
Трамп не зупиняється. Після гучних заяв і дипломатичних обіцянок він робить крок далі. Зустріч із Сі Цзіньпінем може стати поворотним моментом у світовій грі. Це не просто переговори двох лідерів, це велика дипломатична битва. Трамп входить у переговори впевнено, Сі обережно спостерігає, а весь світ затамував подих. Світ на межі великих змін. І все це починається саме тут, із цієї зустрічі, яка може перевернути геополітичну дошку. Що ж стоїть за цією зустріччю і чи дійсно Трамп здатен змінити хід історії? Усі деталі далі.
Дональд Трамп зустрівся з Сі Цзіньпіном у Південній Кореї в рамках турне Індо-Тихоокеанським регіоном. Основними темами зустрічі стали торгові бар'єри між країнами і, звичайно ж, російсько-українська війна.
Перешли к выстраиванию более дальновидной э, общей повестки э, политического диалога, что в принципе является очень положительным моментом этой встречи.
В результаті зустрічі сторони домовилися знизити з двадцяти відсотків до десяти тариф на китайські товари, пов'язані з фентанілом, синтетичним опіоїдним анальгетиком. Загальний рівень зборів США сягатиме сорок сім відсотків.
Фундаментальные вещи, которые лежат в основе конфликта США и Китая, они никуда не делись. И вот эти очень важные вопросы, коими является судьба острова Тайвань и возможность введения пошлин на китайские товары именно из-за покупки российской нефти. Ну, Трамп сказал, дипломатично эти вопросы не поднимались, но, знаете, в таких случаях, как правило, когда не достигаешь э, договора, договора, то говоришь, что мы об этом не говорили.
Менш результативними були домовленості щодо України, незважаючи на те, що, за словами президента США, Україна обговорювалася довго. Спочатку Трамп хотів переконати Сі зменшити підтримку Росії, щоб Путін погодився припинити війну. Чи домовилися сторони в цьому напрямку, заявлено не було.
Между авторитарной Россией и авторитарным Пекином выстроенный стратегический диалог сотрудничества. И чтобы рисковать им, Си в обмен на это должен получить нечто более весомое и значимое, которое, что соответствовало бы высокому уровню э, отношений между Америкой и Пекином. В связи с тем, что пока отношения м, больше напоминают э, логику деэскалационных действий в торгово-экономической сфере, то я бы не сказал, что между Вашингтоном и Пекином создан стратегический альянс или диалог.
Дональд Трамп оцінив зустріч на дванадцять з десяти. До речі, це була перша зустріч лідерів США та Китаю за останні шість років.
Исходя из тех заявлений, что мы видим, что и пошлин не будет на китайские товары, и будет доступ для американской сельхозпродукции, вроде как бы заявление хорошее. А вот насколько оно действительно так, опять-таки опыт президентства Трампа, помним хотя бы заявление Трампа о том, что достигнут мир на Ближнем Востоке спустя три тысячи лет. Знаете, я человек, который читаю новости с Ближнего Востока, и то, что там происходит, и близко мне не напоминает достижение мира, собственно, в этом регионе. Поэтому и заявление Трампа по поводу того, что с Китаем все договорились, все прекрасно, но давайте, давайте подождем хотя бы сорок восемь часов, а там посмотрим.
Трамп сказав, що домовився з Сі Цзіньпіном про візит до Китаю навесні наступного року. Після цього буде зустрічний візит китайського лідера до США.
Трамп б'є по Кремлю. Скасування зустрічі в Будапешті, дозволи на удари далекобійними ракетами по Росії, нові санкції проти нафтових гігантів. Вашингтон іде в наступ. Трамп нарешті прозрів і вирішив розчавити Путіна. Але що стоїть за тим розворотом Білого дому? Чи це початок великої гри проти Кремля? І чи готовий Путін до приниження, яке неминуче наближається? Усі подробиці далі.
Скасування зустрічі в Будапешті, дозвіл на удари далекобійними британо-французькими ракетами по території Росії та санкції проти двох найбільших нафтових компаній країни-бензоколонки. Дональд Трамп нарешті прозрів і вирішив розчавити Путіна, що насправді відбувається в Білому домі.
Я завжди відчував, що Путін хоче все, а не лише частину. Думаю, він нині готовий до перемовин. Ми не хочемо, аби він отримав усе.
Щойно з Овального кабінету дали зелене світло, активізувався і комітет із міжнародних відносин Сенату США. Там підтримали три законодавчі ініціативи, спрямовані проти Росії, яка розпочала війну в Україні. Серед іншого, це визнання Р Ф державою-спонсором тероризму та використання заморожених активів. Втім, у тому ж таки Сенаті визнають, проголосувати за ці законопроєкти поки що неможливо через зупинку роботи уряду. Попри це, буквально за один день за океаном, здається, відвернулись від Путіна. Але, як стверджують аналітики, медаль героя Трампу поки що виписувати зарано. Дональд, як і раніше, прагне не перемоги України, а просто, щоб усе якнайшвидше завершилося на тій лінії, що є зараз, аби причепити до лацкана значок великого миротворця і перекласти всі подальші проблеми на руки європейців.
І Трамп далі рухається в рамках своєї логіки. Значить, Україна миру хоче. Вона сказала так, зупиняємося на лінії розмежування, все. Да? Тобто Україна готова йти найпростішим, найшвидшим шляхом до миру. Росія не хоче. Значить, за логікою Трампа треба тиснути на Росію. Що, власне кажучи, відбулося у вигляді цих самих санкцій. При цьому, знову ж таки, виходячи з логіки Трампа, якщо завтра росіяни скажуть, що окей, ми готові вести переговори про припинення вогню, вони підуть на ці переговори і будуть готові санкції знімати, і якісь інші там послаблення. Він сподівається, що е, шляхом санкцій він достукається до розуму Путіна, той скаже: окей, ми втрачаємо, давай там будемо шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації.
Трамп, який мислить як підприємець, запевняють аналітики, не врахував головного – логіки Путіна. Диктатору байдуже на зубожіння мільйонів росіян та стагнацію економіки. У нього свої пріоритети, і змінювати їх ні під тиском батога, ні заради пряника він не збирається.
Он живет войной, понимаете, его будущее российской экономики, цены на нефть, его это все абсолютно не беспокоит. На фронт деньги найдутся, для армии деньги найдутся, для вербовки солдат деньги найдутся, и найдутся эти сами солдаты. Вот, то, что уже находятся три года, четыре года, еще найдутся. Он только про это думает, и ему, наверное, кажется, что все идет прекрасно. А то, что потом будет когда-нибудь, рухнет что-нибудь, люди будут жить плохо, бензина не будет, еще чего-нибудь. Ну, для танков бензин найдут, а все остальные будут пешком ходить. Вот, собственно, и вся его логика. Ему никого не жалко, не только украинцев, ему и россиян не жалко. Чё, о чем, собственно, можно, чему удивляться?
Поки що на показовий розворот за океаном відреагував лише навіжений Дмитро Медведєв, на якого взагалі не варто реагувати, запевняють аналітики. Натомість від офіційних осіб жодного слова. І найімовірніше, у Москві робитимуть вигляд, що все йде за планом.
Очевидно, у них пока нет какого-то ответа. Медведев выступает в роли злого следователя и хамит Трамп. Но, как мы уже увидели за этот год, Путин с Трампом друг другу не хамят. Они расшаркиваются, они только так подначивают друг друга. Поэтому я не думаю, что Путин выступит с какими-то радикальными заявлениями и будет там оскорблять Трампа и говорить, что мы теперь враги. Ну, он скажет, что вот, дескать, погорячился, там, поговорим, договоримся. Не думаю, что нас ждут прям какие-то, что он выйдет, заплачет и скажет, ну все, у меня конец, я отрекаюсь, значит, от власти, я проиграл войну, новые санкции меня сокрушили.
Чи зможе Володимир Путін відкотити все назад? І чи клюне Трамп на порожні обіцянки і затягування часу? Аналітикам очевидно, що на відміну від контакту в Анкориджі, президент США швидше зрозумів, омріяний peace deal не відбудеться. Але, схоже, маятник уже хитнувся. Індія та Китай, як заявляють ЗМІ, будуть змушені відмовитися від російського чорного золота.
А ви пишіть, що ви думаєте про цей геополітичний розворот. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.